Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Ми, звісно, в курсі, що порохоботам багато не треба, аби почати катити на когось бочку, але не до також цинізму треба було доходити. Пані Софія Федина вирішила знову у своєму репертуарі поблищати гучними заявами в дусі справжніх посіпак Сивочолого. Звісно ж, через Зеленського. Ця історія стара як світ. На цей раз Софія вирішила поміркувати, чому на Марсовому полі Личаківського кладовища під час вшанування пам'яті загиблих воїнів не було звичайних людей, окрім охорони, роти почесної варти Володимира Зеленського і прем'єр-міністерки Данії Метте Фредеріксен. Відповідний пост вона викликала у своєму телеграм-каналі. А дійсно, чому ж не було людей? На нікому не потрібну думку Федини людей просто вигнали звідти і залишили чекати за кладовищем. Звідки взагалі в неї такі дані? Про це ніде ні слухом, ні духом, а Софія уже геть із себе лізе, аби докопатись просто так. Певно, засумувала вона на робочому місці і вирішила намолотити пост води у себе, аби сполошити аудиторію. Дурня та й годі. Як до такого можна було додуматися? Головне, навіщо? Певно, розуміючи, що підстав особливих для необґрунтованих звинувачень вона не має, тому вона ще й просить аудиторію підтвердити вигадану інформацію. Ну і фантазерка, таких ще пошукати треба. Насправді, такі дії є нічим іншим, ніж звичайною порожньою провокацією. Наганяти шуму з нічого – це цілком у звичному дусі та темпі справжніх порохоботів. А Софія Федина тому прекрасний приклад. Ворушити суспільство і створювати нові підґрунтя для скандалів під час війни є чи не найкращою ідеєю, яку можна придумати. Краще б Федина зайнялась благодійністю, аніж пустодзвонити на свою промиту аудиторію дурні речі. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.